У цьому штабі військовики із різних куточків країни, серед них і наші хмельницькі бійці восьмого полку спецпризначення. Більшість із них зараз у найзапекліших точках Луганщини виконують бойові завдання. З таких нещодавно повернулися і тутешні десантники. Вони супроводжували колону із боєприпасами до аеропорту, який боронили їх колеги від терористів. Втім, стрій довжиною майже у три кілометри потрапив у вогняну пастку.
Ми зайшли в, с- в саме пекло. Ми, зро- ми робили два прориви біля Георгіївки, не, не дійшовши перший раз до, до моста, нас обстріляли з мінометів, з гранатометів. Був підбитий танк «Булат», з якого не, не вийшов водій-механік, командир і ще один чоловік, які були в, в екіпажі. Вони вспіли врятуватися, а водій-механік, він так і залишився там.
Кривава бійня тривала майже три години. По наших військовиках гатили із артилерійських комплексів, мінометів, градів. Попри значну кількість поранених, вони зуміли дістатися аеропорту. До цього часу жодна із колон туди не доїжджала.
Співпрацюючи з різними е, родами військ е, організовано, ми це, цю справу зробили, ми прорвалися, ми дійшли до своїх хлопців і надали їм допомогу. Після чого попробували, тиждень попробували, ми там прожили, ми тиждень попробували, як їм жилося. М, Не солодко, досить не солодко їм так жилося. Цього не можна переказати так словами. І комусь би відчути це, те, що ми відчули там, це то я не побажаю навіть для свого найзапеклішого ворога.
Тримати гарячі позиції цим десантникам довелося тиждень. Далі на зміну прийшли їх колеги. Поки ж оговтуються від пережитого та готуються тримати оборону. У цьому бійцям допомагають добровольці. Приміром, ці чоловіки – механіки із Харкова, бронюють бойову машину. Залишилося зовсім нічого, кілька тижнів і до війни готова.
Лишилося ще трошки обладнати трохи праву сторону лобового скла е, і потім двері ще укріпити. От. І кулеметну зону трошки треба теж закріпити, щоб не пробивали кулі. Підприємці, прості люди, е, які виділили гроші на залізо, на метал, е, на шпалера, на все, на обладнання і привезли сюди.
На території штабу така машина була єдина. Зараз тут з'явилося ще таких дві. Цю бронетехніку доставили із Хмельниччини, вона повністю готова до бойових завдань. Разом із нею привезли провізію, амуніцію та дитячі малюнки для наших захисників.
Сьогодні ми пригнали на територію нашої частини дві бронеодиниці. Це автомобіль «Мерседес» броньований, автомобіль «КамАЗ» броньований, який однозначно вдасть можливість виконати краще завдання, врятувати життя, врятувати здоров'я наших хлопців. Ну і, звичайно, те забезпечення – це і оптику, і продукти харчування, і форму, і все інше необхідне, те, що вони замовляли.
Спецпризначенці зізнаються, паперові привіти викликають неймовірне бажання повернутися додому. Втім, військовий обов'язок понад усе.
Страшно, всім страшно, всі хочуть додому вернутися живими, здоровими. Але якщо ми не лишимось, не будемо допомагати Україні захищати свою землю, більше вже ніхто не буде.
Восьмий полк спецпризначення – одна із ключових сил АТО. Тут усі як один сповнені патріотизму.
Перемога за нами, ні шагу назад, ніхто крім нас.